Чим особисто тобі загрожує російська церква? Що ховається за лаштунками із штучного золота і якому богу моляться росіяни? Російська церква – це єдина релігійна установа у світі, яка під декораціями релігійних артефактів, церков, під одягом попів приховує страшні таємниці. З початком бойових дій в Україні українська розвідка виявила терористів, зброю, гроші, друковану пропаганду окупаційних військ Росії, яких приховували попи російських церков в Україні. Як виявилося, ці так звані священники виявилися агентами російських спецслужб, які замість того, аби рятувати людські душі і молитися за них, проклинали українські війська і передавали зброю російським терористам, щоб ті вбивали мирних людей. Вони роками промивали мозок вірянам, збирали арсенал і звітували Кремлю. Адже російська церква під видом християнства поширює пропаганду. Давайте розглянемо ієрархію російської церкви з усіх країн світу, де є російські церкви. Кожна російська церква платить данину і підчиняється волі її головного самозваного патріарха Кирила Гундяєва. Це людина, яку судили за вбивство, кращий друг Владіміра Путіна і відомий працівник ка ге бе Росії, який зараз прикривається рясою священника. Кілька років тому росіяни на території Москви побудували головний храм військових сил Росії. Тепер це головна церква в усій ієрархії російської церкви. Я думаю, це відео буде дивитися багато християн. Скажіть, будь ласка, чи готові ви відвідувати церкву, яка сповідує вбивства? Ви бачите, як цей патріарх Кирил освячує церкву, яка називається Главний храм. Ця церква пофарбована в колір військової форми. На її стінах зображені сцени вбивств, коли російська армія вбивала людей у Польщі, в Європі, в Україні чи в інших регіонах, яких вона окупувала. Всюди в цьому поганському храмі поруч з ликами святих зброя, вбивці, агенти ка ге бе, на іконах зображений Сталін, Путін, Лавров, радянська символіка. Скажіть мені, дорогі християни, чи годиться молитися в церкві, яка оздоблена символікою атеїстів, які знищували у свій час церкви і будували в них музеї атеїзму? В цей храм приводять дітей у військовій формі. Обабіч його створено музей вбивств, які навчають молодих росіян тому, що воювати це добре, що вбивство ворогів – це святий обов'язок кожного росіянина.
І це є в кожній російській церкві. Ось церква міліція по всій країні і за її межами. Кожній російській церкві попи служать не Господові, а російській розвідці. З дитинства навчають росіян в кожній країні, що вони вища раса, що вони найкращі і непереможні воїни, які, коли буде потрібно, будуть готові взяти в руки зброю і почати вбивати. Кожну з тих церквов освячував патріарх Кирил, якому поклоняється весь московський самозваний патріархат. Їх попи освячують зброю, освячують ракети, військових, вони вже навіть випускають військові ряси. І ця пропаганда шириться в кожній російській церкві, в любому куточку світу. Якщо російський священник не каже привселюдно, що він зрікається Москви, патріарха вбивці, що хоче служити Богу і людям, тоді він служить вбивству і путінській пропаганді, бо в церкві усе пов'язано. Куди слідує їх патріарх, туди вони тягнуть за собою паству. Я не вірю, що в церкві, яка освячує вбивство, є Бог. Я не вірю, що в церкві, яка служить правителям, а не людям, є Бог. Російська церква – загроза людству. Це небезпечна організація з фанатиками, у яких промиті мізки і прихована зброя. Що ж зробити, щоб це зупинити? Я не вірю в жорстокі методи, бо це методи Росії. Я вірю у волю Божу, а воля Божа – це і воля народу. Якщо народ припинить ходити в цю церкву, нести їй гроші, молитися сатані і Сталіну, тоді ця гідра засохне, тоді вона припинить своє існування. А ще було б добре, якби спецслужби всього світу забезпечили безпеку своїх громадян і провели обшуки російських церков, бо навіть один росіянин зі зброєю може наробити багато біди. Дякую за увагу, діліться цим відео, поширюйте його, аби більше людей дізналися правду про російську церкву.